Слава Богу, брати і сестри. Христос народився. Наше служіння йде до закінчення, і ці свята вже з 25-го і сьогодні 8 число ми маємо. Я думаю, що це також вже останні, можливо, дні, коли ми так вітаємося і знову слідуючий рік. Господь нам допоміг дожити до 23-го року, і ми дуже Богу дякуємо за це. Ми просимо Його благословіння і особливої благодаті на 23-й рік, щоб Бог вів далі. Брати і сестри, я дуже дякую Богу за те, що в цьому 22-му році Бог рясно благословив свою церкву і в нашому місті. І вчора ми, коли ходили співати по цих селах, молодь, хтось в Литовежі, ми були в Будятичах, тут дуже поруч. І, знаєте, дуже багато молоді було. Ми почали співати, розділилися на дві команди, а потім бачимо, що треба ще на дві розділитись, тому що підходить молодь і підходить молодь. І нас зустрів один чоловік по дорозі, він прийшов, дуже був з нами суворий і сказав: я начальник карного розшуку. Достав посвідчення, показав і сказав: придивіть всі документи свої. Я йому кажу, знаєте, ми всі з документами, бо ми тут живемо, тут ось поруч наша церква, але сьогодні день Різдва, і ми співаємо людям про Ісуса. А він каже, я маю право тебе затримати зараз. Я кажу, будь ласка, затримайте. А він каже до мене, саме в такий час світлий, Різдва Христового, діються найбільші злочини. Це я тобі з досвіду кажу. Я кажу, ми вам просто пісню заспіваємо. Можна? І він так став, каже, ну, якщо я заслужив. Ми йому заспівали пісню. І він каже, чим я вас можу віддячити? Побільше б таких світлих людей в День Христового Воскресіння. Вибачте, що затримав вас. І так хотів щось нам дати. Я кажу, хто чим багатий, тим і радий, і ділиться. Слава Ісусу Христу! І з нами приїхав Дмитро Довиденко, він десь є там з Чернігова. В них так ніколи на Різдво не співають, бо там, він каже, це перший раз практика в мене. Ну, там більше ходять з цією зорьою, знаєте, сію-сію, посіваю, і більше грошей заробляю. Ну, така практика. А тут, наоборот, як ми чули, люди віддають радість, віддають своє благословіння, молодь вчиться свідкувати, долає бар'єр, знайомство з людьми. І оцей чоловік, який зустрівся нам на дорозі, з однієї пісні змінився зовсім його настрій. Слава Господу! Я собі думаю, напевно, і пастухи на полі, вони також були одні, а коли ангел прийшов до них, вони стали інші. І ангел їм сказав: радійте. Можливо, причин не було багато для радості, тому що окупація, постійна війна з Римом. Якщо вникнути в історію Ізраїлю, Ізраїль – це була найгарячіша точка в Римській імперії, тому що постійний спротив римському ігу. Євреї знали, що вони вибраний Божий народ. Сьогодні, якщо ми говоримо відносно наших сусідів, то ми всі язичники. Тут особливості в чомусь похвалитись немає, що ми кращі, а ті. Ми ліпші, бо в нас там якісь пророцтва є чи ще щось. Ми одинакові, язичники. Просто в плані правосуддя Божого, то ми живемо тут, де нам Бог дав жити, то земля та, на якій ми народились. А в євреїв була конкретна перевага, бо Господь сказав, що ти будеш головою, а не хвостем. Якщо ти будеш мені служити, я зроблю, що від тебе будуть йти благословіння. І ці люди знали, що вони мають правильне місце мати на землі, але чомусь нема цього місця. І оця імперія, ця шапка Римської імперії, вона покорила і євреїв. І там був постійний спротив. Вони постійно хотіли вирватися з-під того рабства, тому що багато народів імперія римська захопила. А євреї то найбільший спротив чинили. І навіть було в них ціле угрупування зелотів, і там же ж і Петро був учень Ісуса Христа. Він зелот був. Зелоти то як в нас партизани. І ці молоді хлопці, вони добре розуміли, що вони не хочуть кесарю платити, бо вони хочуть вільними бути. І ось народження Ісуса Христа, воно ніби післало в життя їхню надію, що з Христом ми то тут прорвемося точно. Це такий лідер, що ми вийдемо з-під цього рабства. Але не від цього рабства прийшов звільняти Ісус. Ісус приніс вищу волю, волю, коли серце наше звільняється від гріха і приходить від Бога милість. Слава Ісусу Христу! Воз'єднується, знаєте, людина з Богом. І це прекрасно. Я хотів би трошки ще за Чернігів засвідчити, тому що вже давніше трошки вам розказував. Вже 25 числа, 24, 23 ми мали цілий такий тиждень, я би сказав, євангелізації для того міста Різдвяної. І з завтрашнього дня в 6 вечора ми також, як дасть Бог благодаті і милость свою, то ми туди виїжджаємо на 4 дня служіння. Я прошу всіх молитися за нас, підтримати. Там буде гурт «Левит» з міста Луцька і Благовісники, брати, поїдуть для того, щоб тим людям проповідувати ще Євангелію. Ви знаєте, тут цікаві люди, ці чернігівчани, тому що вже я був позавчора вернувся з Чернігова, і коли я там був, я їм сказав останній раз, що це було десь 23 числа, кажу, вже більше ми до 8 числа ми не зустрічаємося. Чуєте, не приходьте, не ждіть нас, нас вже тут не буде, ми не приїдемо. Ми приїдемо вже після 8 числа і ми вам повідомимо. І, знаєте, я їм роздав тоді календарі, ми їм дали їм всім по мішку картошки. Нам привезли брати з Чернівців 3 тони картошки. І наша молодь то перебирала, насипала в мішки. Там нормально було праці. Перебрали то все, привезли людям, люди взяли. Хтось не брав, бо казав, що має, хтось взяв. І все, розійшлось все. І ми послужили, кажу, більше не приходьте вже до 8 числа, віддихніть, зробимо таку перерву, в сім'ях посвяткуйте. І оце був вантаж, який треба було відвести, спакувати набори. Я думаю, просто поїду, завезу цей вантаж і вернуся. І приїхав я позавчора в Чернігів і дивлюсь, це була п'ятниця. Їду, і наша локація, де ми збираємося, повно людей. Думаю, певно, ще хтось хліб роздає. І проїхав їх. Вертаюсь назад, знов дивлюсь, стоять. Думаю, цікаво, кого вони чекають. І я приїхав до них і виходжу, і вони кажуть, а ми так і знали, що ви приїдете. Я кажу, я не приїхав вам щось привезти, я вам приїхав спитатись, кого ви чекаєте. А вони так дивляться, вас чекаємо? Я кажу, ну я ж вам казав, що до 8 числа нас не буде. Ну, ми думали, може ви передумаєте і приїдете знову в п'ятницю. І знаєте, вони, як ті, згадав я ту історію, пам'ятаєте, коли Господь Ілію забрав на небо, і Єлісей їм каже, Господь вже його забрав на небо, його немає. Вони кажуть, ми підемо пошукаємо. І Єлісей каже, не треба шукати, Господь забрав його. Ну, ми підемо пошукаємо. І ходили по тих горах, бідні. І знайшли, прийшли, і кажуть, ну нема. Переконались. Так само ці люди, вони думали, що ми їм сказали, що після 8-го приїдемо, але ще підемо почекаємо, може ще раніше приїдуть. Так ось є в цих людей така цікава спрага, да, яка нас дивує, що ці люди навіть в той час, коли ти кажеш, ти не приїжджаєш, вони знають, що то п'ятниця, то треба йти, бо вдруг приїдуть. І я розумію, чому так вони роблять, тому що не у всіх є зв'язок, і багато хто таким експериментом він приходить і ловить цей момент. Ті, хто має зв'язок, ті, хто має з нами комунікацію, вони вже знають, що ми там напишемо. А є люди, які не мають ні телефона, нічого, і вони постійно в п'ятницю стоять і чекають. І це, знаєте, трогає наше серце. Тому що це жертва, холод, мороз, люди чекають. Одна з локацій, яка називається музикальна школа, ми приїхали, і там дві жінки такі дуже наполегливі прийшли до нас, я перший раз їх бачив, і вони кажуть, що ми почули, як ви служите, оце співаєте, в нас тут є поруч церква. І так само, як ви все кажуть, і так само співають. Так пішли в нашу церкву.
Я їх питаюся, ви, ну, як ваша церква називається, яка назва? Ну, така, як ваша, кажу. Ну, кажу, а деномінація яка? Така, як ваша. А я кажу, а які є деномінації? Ну, всі такі, як вас, такі в нас. Все так, пішли, каже, і послухайте, я зрозумів, що вони люди не церковні, вони теж туди приходять, вони дуже щирі. І я кажу, ну добре, ми то підемо туди, але нас дуже багато людей тут. Кажу, у нас 300, там десь 150 людей збирається регулярно, якщо там добре запросити, то й до 300 прийде. А вони кажуть, хватить місця, хватить місця, пішли. Ну, я, звісно, думаю, ну, такі люди неподібні, що то члени церкви запрошують, але кажу, давайте ваш телефон візьмемо і потім зізвонимося. І вони дали свій телефон, ну вже не я до них дзвонив, вже їхній пастор мені набрав і каже, що сестри мої прийшли і не дають мені спокою, що ви там мерзнете на вулиці, ми вам хочемо дати зал. Прийдіть і подивіться, чи вам підійде. Ми поїхали, подивились, такий трохи наполовину менший, як наш зал, ну, чоловік 100 сяде, а ще 100 стане. Ну, теплий, ремонт, світло, є все. І він каже, любий день, крім неділі, бо так ми в неділю тут в оренді, це теж оренда в них, збирайтеся. А ці сестри такі раді, а він каже, то вони ще не сестри, вони тільки ходять до нас теж, як і до вас. А вони мені кажуть, ми так полюбили оце слухати. І тут слухаємо, і вас слухаємо. А я кажу, ну а хто ви є? А мені вона одна каже, жінка, я начальник женської колонії Чернігова. А друга каже, а в мене чоловік, хімік, працює в Києві, такий поважний чоловік, а вона його визвала з Києва машиною, і він приїхав, щоб нас 300 метрів довести до церкви. І стояв все служіння, ждав збоку, і потім вона каже, пішли, бо вже машину я визвала, щоб вам показати те приміщення. І, знаєте, Господь їх так вживає. І вони настільки задоволені були, що на той вечір ми запросили людей, і на 6-ту годину, бо вже темно, прийшло повний зал, всі сіли і ще й стояли. Я чув, як там сестри наші кажуть, вони дзвонять до того пастора свого і кажуть, у нас повний зал людей, повний зал, нету міста. І знаєте, це приємно, що Господь турбується про те служіння. Цікаво їхнє свідчення почути також, як ці люди відзиваються за те, що Бог робить, за команду, посторонні люди. І, знаєте, так торкнулося мене, тому що також служитель той місцевий, він каже, ну а якщо ви поїдете, що ви з людьми зробите? Я кажу, точно не заберемо їх на Волинь. Лишаться тут, а лишаться з вами, будете служити їм. І, знаєте, він такий задоволений був. І ці люди, вони виходять і кажуть, ви знаєте, ми якби знали це місце. Ну, ці невіруючі люди вийшли, вони кажуть, ми знали це місце. Але дещо по-іншому, коли ми слухаємо ваших, як приїжджають, на серці дуже легко і хочеться приходити.
І знаєте, коли вони так сказали, я зрозумів, що нам багато інколи того, що нам думаємо, ми там собі щось думаємо, що про нас подумають, як то підемо в церкву. Люди самі все конкретно розуміють і відчувають. І Христос сказав, якщо люди побачать між вами любов, то ви будете істинні мої учні. Істинні. І то люди дуже сильно бачать. Тому, брати і сестри, сьогодні, коли ми говоримо в плані церков, нас їх дуже багато в Нововолинську. І якщо туди йдуть люди, це величезний показник. Чому люди йдуть в церкву? Бо ті люди зі світу мені прийшли, вони кажуть, ми знали про це приміщення, але якщо ви тут будете збиратись, ми сюди прийдемо, вони кажуть. Бо каже, коли ваші проповідують, на серці так легко. Це невіруючі люди казали про наших молодь, про наших братів. І я стояв і слухав, кажу, Господи, дай нам не втратити Твоєї благодаті, щоб Дух Святий і надальше діяв. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, так хочеться, щоб і в нашому служінні, і в Нововолинську, у нас так багато церков. І ми ніколи не хочемо мати такої практики, там людей десь затягувати, перетягувати. Йдіть в нашу церкву, йдіть в нас церква дуже добра. Люди все відчувають. Атмосферу люди відчувають, брати і сестри. І атмосфера – це така річ, що невіруюча людина лучше її відчує, як віруюча. Тому що ми тут в церкві, ми вже привикли, то вже наша церква, на багато речей ми не дивимося, на багато речей ми закриваємо очі, багато речей ми з ними звиклися. Але людина, коли зі світу приходить в церкву, вона зразу відчуває. І Христос сказав учням, якщо між вами буде любов, найвищий показник. Підуть люди. Нехай Господь благословить, щоб наші дома молитви були наповнені і Божа благодать діяла. Я, брати і сестри, хочу прочитати той короткий текст Слова Божого, який поклався на серце. Це записано, апостол пише Петро, дуже цікавий момент до своєму післанні, друге післання апостола Петра, такий віршик. Перший вірш, 19, перша глава, 19 вірш, друге післання апостола Петра. Ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить в темному місці, доки почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Брати і сестри, апостол Петро пише до віруючих людей і говорить, ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить в темному місці, доки почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє в ваших серцях. Я би сьогодні хотів би трошки звернути нашу увагу трошки на зорю, Тому що цей дуже символічний момент в народженні Ісуса Христа, який записаний в Бутті, про цю зорю ми читаємо, пам'ятаєте, коли Яків бореться з Богом, вірніше, Бог бореться з Яковом. Написано, і боровся з ним некто, Бог боровся з Яковом. І ось боротьба була настільки, що Осія нам пише, що там Яків плакав і умоляв. Якщо ми читаємо дитячу Біблію, то там Яків стоїть такий, як наш якийсь дуже богатир, там всі в нього видно м'язи тіла в напрузі. Можливо, так і було, але то точно не силові методи боротьби були, там була величезна боротьба духовна. Написано, він там плакав і він там умоляв. Яків до цього життя проживав Яковом, а Яків то статус, то не ім'я, то статус. То таке дуже цікаве в нього було життя, він жив дуже хитро, він дуже передбачливий був, він дивився дуже далеко, далі точно як Ісав і як всі його родичі і Лаван. Бо якби Лаван знав, що то в нього такий зять буде, то він би точно на деякі зділки з ним би не пішов. Бо Лаван потім став бідний, а Яків став дуже багатий. І брати кажуть, сини до Лавана, що то Яків нас повністю обібрав. А Яків каже, то мене Бог благословив. І все забрав і пішов. І знаєте, оця його філософія життя, вона Богу не подобалась, але Богу подобалось його щирість, його бажання бути з Богом, чути Бога, любити Бога. Хоча вся його натура була непроста, Якова. І Бог боровся з цим. І в ту ніч, коли Яків боровся з Богом, йому вже було 90 років. А Яків женився, коли йому було 70 років. Бо ми думаємо, що то в 40 років було, я так думав. Але коли глянути, що він в 130 прийшов в Єгипет, відмінусуйте народження Йосипа, а коли Йосип народився, то Яків виходить від Лавана. І там 92 роки приблизно виходить, коли він попадає в Пенуел, такий собі син Ісаака. І в той момент, в такій поважному віці, відбувається в нього зустріч з Богом. В такому поважному віці. Друзі, чому я це говорю? Бо ми всі в церкві, і інколи нам кажеться, що ми вже досконалі в Христі, і ми вже все досягли. Але Яків, маючи в своєму житті досвід Маханаїма, тобто він з ангелами Божими зустрічався, досвід Пенуела, він бачив драбину, досвід того, що він голос Божий дуже добре чув. І він залишався Яковом, з натурою Якова. І тільки в момент, коли зійшла досвітня зоря, Господь йому каже, досить боротьби, бо зійшла досвітня зоря, відпускай. Яків йому каже, Господу, відпускай, бо зійшла досвітня зоря. І ця досвітня зоря, брати і сестри, це символічно народження Ісуса. Це прихід Месії. Це та ключова подія в історії всього людства, коли Бог по-іншому гляне на своє творіння. Тому що до цього всі наші серця – це був запущений хлів з поганим запахом, з недоброю натурою. Тут нічого доброго не було. Написано, серце людське крайне спорчене, ніхто його не може Виправити. І в той хлів приходить промінь Божого світла. І написано: відпусти мене, бо зійшла досвітня зоря. І відпустив, і дав йому нове ім'я, і це ім'я Ізраїль. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, сьогодні це світло, воно світить в житті нашому. Світло Віфлеємської зорі. Я думаю, що сьогодні так багато зір, і якщо ми живемо в суєті, то дуже важко навіть їх всіх побачити. Інколи ми не піднімаємо очі до гори свої. Я пам'ятаю, ми виїхали колись з луцької молоді в Карпати, і Вітя був такий друг, в якого я жив. Він каже, давай йдемо на гору ночувати. Ну йдемо. Ми взяли кувер такий, залізли на саму вершину гори. Розложили його, лягли і дивимося на зорі. Замерзли, вже роса нас покрила. А зорі такі гарні. І ми так, ніби ті зорі спустились до нас, і їх так багато. Ви уявіть собі, щоб серед тої зорі виділити одну зорю, яку треба мати концентрацію зору, як треба пильно дивитися, як треба вузькоканально дивитися. Сьогодні нам так багато всього мерехтить в цьому світі, дуже багато мерехтить. Інколи дуже важко сконцентруватися. І ось тут троє людей, ми не знаємо, чи їх троє було, але три подарка було, то так собі думаємо, що троє, можливо, більше, можливо, менше. Не так важливо, але суть в тому, що вони замітили зорю, за якою 2 роки пильно дивились. І ця зоря їх привела до Ісуса Христа. Брати і сестри, ця зоря вірно вела їх. Ця зоря, вона була правильна зоря. Ця зоря була орієнтир такий, який не схибив. І потім він став над тим містом, де був народжений Ісус Христос, цей знак зорі. І вони війшли в той дім і побачили Ісуса Христа і низько йому вклонились. Ми з цього можемо взяти для себе два уроки, брати і сестри, що людям мудрим і розумним Бог являється через такі речі, яким точно пастухи би не додивились. Ну, пастухи були прості люди, може, навіть не мали того стробоскопа, чи як воно називається, коли дивляться на зорі там. Може, й тоді не було, але щось там мудреців було, раз вони побачили. І мудрість була, це факт. А пастухи, вони просто сиділи на полі, і їм було явлення Боже. Явлення Боже – це надприроднє відкриття про Христа. Явлення Боже, надприроднє відкриття. От вони сидять, і тут ангел з неба каже. І сьогодні дуже багато з нас людей є в цьому служінні, я думаю, яким Бог явився, чи то в вісні, чи то в серці проговорив, чи то був такий надприродній Божий голос, і ви відчули його. Але є люди, такі як Ейнштейн. Знаєте, то була дуже відома людина, яка багато відкриттів зробила. Були люди, які були сильні вчені, і всі вони фактично на основі науки доказали про те, що є вища сила, якої ім'я сам Бог, і вони через навіть розум свій прийшли до того заключення, що на землі є той Творець, який все створив, і вклонилися йому, як це зробили мудреці. Тому, брати і сестри, якщо ми не мудреці, то значить ми пастухи. Якось то ми отримали те відкриття від Господа і зрозуміли, що Він живий і прийшов для нашого спасіння. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, і останній момент, на який би хотів би загострити нашу увагу. Зоря рухалась. Це була не статична зоря, що ти зранку став, і вона там стоїть. Другий ранок став, вона знов там стоїть. Вона рухалась. І потрібно було рухатись за цією зорею. І це ризик був іти 2 роки близько і постійно пильнувати. І написано, що вони один раз втратили ту зорю. Бо написано, коли прийшли до Ірода, то вони питаються, де цар народжений. І Ірод не знав. І книжники підняли свої сувої і кажуть, ну в Вифлеємі, але точно то не знаємо. І як вони вийшли від Ірода, вони знов натрапили на цю зорю. І написано, вельми зраділи. Дуже велика радість прийшла, тому що оцей орієнтир для людей, які йдуть по ньому, це величезне благословення Боже. Сьогодні я знаю, що на кожній вулиці, де живуть віруючі, це є зоря. Брати і сестри, я би хотів, ви знаєте, ми знайдемо в Слові Божому ще два текста, де написано «зорі, які блукають». Про це пише Юда, про це пише Петро. Про віруючих людей, про людей, які живуть матеріальним життям, в яких Бог – це їхнє чрево, в яких всі пожадливості світу забрали всі їхні сили, і вони біжать за стихіями світу цього. І вони людям обіцяють свободу, будучи самі рабами тління. І апостол Петро каже, вони є серед вас, вони є на ваших пірах, вони устроюють вечері любові. Але це дерева пусті, вирвані двічі. Це хмари безводні, це води шумлячі, це хвилі, які піднімаються і падають, і це зорі, які блукають. І коли я читаю цих дві зорі, зоря, яка вела точно людей до Ісуса, і зоря, яка блукає. Ви уявіть собі таку зорю, яка би вела людей до мудреців до Ісуса, яка би блукала. Чи би ці мудреці коли-небудь попали до Назарету, де був Ісус? Ніколи. Вони би ніколи туди не попали, тому що зоря блукаюча, вона ніколи не дасть вірної дороги. І я пам'ятаю історію, як розказував наш друг з Білорусі, коли один священник, він йшов на поїзд, він спізнювався, і По ринку йшов, а одна бабця, вона каже, так продавала яблучка, і вона виставила їх прямо на прохід, де всі люди йшли. І той брат наш в такому довгому пальті, він те відро підхопив з собою по дорозі. Всі яблука за ним покотилися, і ця бабця була дуже лиха на нього, а він спішив на поїзд. І ще пару кроків зробив, він каже: браття, ви вже ідіть, я вже на служіння не поїду, тому що я мушу виправити цю ситуацію. Він повернувся до неї, поїзд вже мав втікти в той момент. Він підходить, каже: бабусь, ну, пробачте. І скільки вони коштують? Вона йому сказала ціну, але навіть не підняла очі, щоб подивитись, хто він такий. І він каже: зберіть це все, а оце вам гроші. І в 4 рази. І більше вирішив дати. Потім вона піднімає очі, дивиться на нього, каже: ви що, Христос? Зорі, які ведуть людей до Ісуса, це є ми, брати і сестри. Це та вірна зоря, яка світить, і багато людей, дивлячись, наприклад, нашого життя, вони можуть прийти до Ісуса. Ісус сказав: горе тим, хто хоча б одному з цих найменших послужить соблазном. Ти блукаюча зірка, на тебе дивилися люди, і вони розбилися в Ісусі. Ти назвався віруючим. Ви пам'ятаєте, коли згрішив Давид, критична в нього була така ситуація, і прийшов до нього пророк і сказав: ти дозволив Божим ворогам хулити Боже ім'я. На тебе дивились. Ти краса Ізраїлю. Ти висота Ізраїлю. І коли ти зробив гріх, це не просто гріх. На тебе люди дивились. Ти дозволив людям, щоб Боже ім'я зневажалося. Друзі, коли ми є віруючі, ми дуже високо, нас Бог підняв. Ім'я християнин – це як зоря на небі. Дивляться люди, дивляться сусіди, дивляться всі, і по цій зорі вони хочуть прийти до Ісуса. Нехай ця зоря покаже вірну дорогу, і в цьому нехай нам допоможе Господь, йому нехай буде слава. Амінь. Давайте піднімемося на наші ноги. Можливо, в когось є нужди і бажання.